Вітаю, друзі! Сьогодні я розпочинаю активну підготовку до зими свого саду. І хочу розрихлити ґрунт під трояндами, потім їх добре пролити і зробити останнє підживлення троянд. Це монофосфат калія плюс мікроелементи. А для цього мені потрібно розрихлити землю під трояндами, потім пролити і тільки після того зробити підживлення. Ну і повигрібати все лишнє, бо <laughs> листя падає, а також і бур'яни повиростали, і багато чого іншого. І ось хочу показати, якщо в кого немає ось таких маленьких грабельок, то рекомендую їх придбати. Ним дуже зручно вигрібати, особливо під кущами троянд. <laughs> Особливо ті, які дуже низько розположені і листя, і пагони щільно до землі. Тому без пошкоджень рук своїх, без уколів можна легко це зробити. Ну, ось так, зараз покажу, що я зробила далі. Ось мій помічник Рекс, який ходить слідом, синхронним ходом за мною. І куди я, туди й він. Ну, мабуть, як і у кожного з нас є наші любимці, наші питомці, які від нас ні на крок. У мене вже старенький, якому майже 20 років, ви уявляєте, собаці майже 20 років, який вже почав сивіти навіть. Ну, в нього взагалі історія дуже цікава, бо це сусідський собака. І зараз вимушений бути у нас. Можливо, розкажу в іншому тільки відео. А зараз займаюсь, починаю прибирання і підживлення. Не гаю часу. Ось так вже листя починає облітати. Ну, це тільки початок. У нас листя і листя. Листя стільки, що ще його прибирати і прибирати. Але це так буде попереду. <laughs> Ось мій Рекс. І от, друзі, 26 троянд я підготувала. Зараз полью їх хорошо. Ось так я їх попідсапувала, для того, щоб вода добре, щоб вода добре до коріння пройшла.
Всі бур'яни повиривала, а також всі нижні листки. Ну, це для того, щоб і дозрівали вже пагони добре. І щоб було видно, щоб було провітрювання, як я вже говорю завжди. І тепер я це все полию добре, а після цього я буду підживлювати. Ще і звернула увагу, бо щось не додивилася, з'явилася знову борошниста роса. Ось так на молодих пагонах, як тільки ночі стали прохолодні, з'явилася борошниста роса. Тому треба ще й оприскати. Мабуть, топсином я їх оприскаю на вечір. Ось так вона. Ну і підживлю всі свої трояндочки. І це тільки я сьогодні зробила третю частину. Подивіться, як ще піровська із вербеною, із айстрою. Ну, а вербена і піровська це взагалі з липня місяця. З липня місяця вони почали квітнути. Ну і підключилися вже до них айстра. Краса. Айстра з очітком видним. Дуже красиво. Ось так вони на відстані. Але ще у мене до цих пір, вірніше не до цих пір, а ще в мене зацвіла повторно мальва. І я зараз покажу. Ну і ви тільки гляньте. Ну це хіба не краса? Ці мальвочки, правда, не така висока, вона сантиметрів 40 зараз по висоті, але квіти не менш чудові, ніж вона була висока. Це такого ще не було, щоб мальва повторно заквітла. Ну, тепло, дуже тепло. Ось така краса. І ось іще в одному місці. Тут жовта, така надзвичайно махрова.
Букетик Марітім зацвів, останні вже також квіти на базальному пагоні. Яскраво фуксієва. Прекрасні кущики пенісетума. Ну, в цьому пенісетумі дуже форма красива. Пенісетум Хелман. Вузенькі травинки його із такими прозорими колосочками. Ось у мене два їх. Ось так вони зараз виглядають. Ну, такі красиві кущі. Він не розвалюється, дуже компактний, невисокий і з дуже тоненькими ниточками, можна сказати, волосоподібними травинками. Ось так вони в осінньому саду.